Що вас спонукало до того, аби перестати писати пісні і піти у Верховну Раду?
Зараз на часі просто більш-менш свідомим людям йти в політику, бо іншого часу змінювати країну вже не буде.
Тобто змінювати країну можна тільки через Верховну Раду.
Е, ніяк інакше. Спочатку треба змінити закони, тобто правила гри, а потім е, вже грати. Бо зараз повний безпреділ, як мені здається.
Скільки коштувала передвиборча кампанія?
Вона коштувала. Вона коштувала.
Багато?
Ну, вона достатньо коштувала, щоб виграти.
Це мільйони гривень?
Це мільйон гривень.
Наскільки я знаю, останні роки ваша родина і ви мешкали в Сполучених Штатах Америки.
У мене вже із чотирьох онуків, у мене двоє громадяни Сполучених Штатів. Так що е, в перспективі хтось з них може стати президентом Сполучених Штатів. Або Джордж, або Еван.
Власне, двоє дітей народилися у Америці. За американськими законами вони мають право стати громадянами Америки. Чи будуть діти громадянами Америки і де зараз мешкає родина? В Америці чи в Україні?
У мене старший син живе в Україні, другий син вчиться в Америці в школі е, Сікорського, і він вивчає інженерну справу е, в містечку Істон. А малі діти тут ходять в дитячий садок, так що, ну, отак. Поки що так.